Усім вітання! Сьогодні ми з вами розглянемо демонстраційний варіант Н М Т з української мови і перші десять завдань вашій увазі. Почали! Якщо потрібно, ставте відео на паузу, знаходьте правильну відповідь, а потім слухайте пояснення. Перше завдання у нас на фонетику. Однаковий звук позначають букви, підкреслені в окремих словах речення. Перший рядочок: заспівала, сопілочка, оздечки. Зверніть увагу, у слові заспівала та сопілочка звук твердий С. Оздечки м'який. У другому рядочку відповідаючи, не забудьте подякувати. Не забудьте та подякувати. М'який, відповідаючи, д твердий. Квитки, касі, вокзалу. Квитки і касі к твердий, а вокзалу звук г. Тобто однакові звуки у нас тільки у рядочку Г, лікувальні можливості живокосту безмежні. Правильна відповідь. Так, у завданні номер два нам потрібно прочитати речення та знайти неправильно наголошені слова. чотирнадцятого листопада наголошення у нас на третьому складі. Трапився курйозний випадок, наголос на першому складі. Мережа магазинів Решето продала покупцям цілий центнер. На першому складі повинен бути наголос. Курятини всього за сімдесят гривень, про що свідчив виразний на другому складі цінник. Тобто неправильно наголошені слова номер два, три, шість та дев'ять, а це варіант відповіді В. У завданні номер три ми з вами повторимо спрощення у групах приголосних. Баластний іншомовного походження спрощення не відбувається. Варіант Б. Контрастний. Теж спрощення не відбувається. І у варіанті Г форпостний. У всіх цих трьох словах спрощення не відбувається, оскільки це у нас слова іншомовного походження. Тому спрощення буде відбуватися тільки у словах із рядочка В. Завдання номер чотири і повторюємо правопис префіксів. Букву «и» на місці пропуску треба писати в усіх словах рядка. Прибуток, приварений, присвоєння. Пам'ятаємо наближення, приєднання.
В рядочку Б преславний, тобто дуже славний. В рядочку В прізвисько, взагалі префікс прі. Так, і рядочок Г превелепний, це слово з церковнослов'янського вжитку, так, пишеться саме з пре. Тому правильний варіант тільки літера А перша – прибуток, приварений та присвоєння. Завдання номер п'ять. Подвоєння букв є в усіх словах рядка. Рядочок А. Заздрістю. Іменник жіночого роду в орудному відмінку. Що основа закінчується на два приголосних, то подвоєння літер відбуватися не буде. І у рядочку Б слово жовчу, так, теж на те правило. Далі, у рядочку В громаддя, величчю та старанність. Усі слова будуть мати подвоєння літер. У рядочку Г спотворений, утворено від спотворити, в основі не було Н, відповідно, і подвоюватися літери не будуть. У завданні номер шість повторимо правопис знака м'якшення. Рядочок номер один, тобто буква А, кольоровість, промінчик та різьбяр. Зверніть увагу на слово промінчик та пригадайте, після Н перед Ж чи Ш, Щ не вживаємо м'який знак. Е, рядочок Б, Гагаузький, Гетьманщина, Тиснява. Тиснява між двома м'якими приголосними м'який знак не вживаємо. Рядочок В, е, дівчиноньці, так, бо утворено від слова дівчинонька. В називному відмінку є м'який знак, значить і в всіх інших відмінках він у нас зберігається. Ковальський після м'якого Л, лось йон після С перед буквосполукою Й О. І в рядочку Г у нас м'який знак не вживається в слові задзеленчати, теж після Н перед Ч. Тобто м'який знак вживається в словах рядочка В. Завдання шосте. Дефіс треба ставити на місці всіх цифр, окрім прийменники з над, з під, які пишуться теж із дефісом. Далі сорокалітню. Теж пригадаємо правопис складних слів. Якщо перша частина складного слова – це числівник, так, написаний прописом, то ми будемо писати разом. А якщо б це була цифра, от тоді б ми написали через дефіс. Житлово-побутового, пригадайте, якщо можемо між словами поставити «і», то будемо писати з дефісом.
І будь-якого, якщо у нас є перші частини, будь-небудь, казна, хто зна, будемо писати теж через дефіс. Тому правильний варіант – це за свою сорокалітню цифра два, а це буква Б. Завдання восьме. Немає орфографічних помилок у варіанті. У реченні Б. Які-небудь потрібно написати літеру Д. Так, освітньо-розважальні пишемо через дефіс. Клієнтові можна замовити місцевість, літера Т. Далі чимало пишемо разом. Наступне речення Г. Мабуть, пишемо замість Д Т. І знати, знатимете. Тобто в кожному варіанті є помилки, крім варіанта А. Завдання дев'яте. Суфікс «ин» має однакове значення в усіх словах, окрім. Так, тобто ми з вами звертаємо увагу на значення слова в першу чергу. Бадилина, стеблина, височина та соломина. Дивіться, три слова бадилина, стеблина та соломина вказують на поняття конкретне. Так, а ось височина – це поняття вже більш просторове. Тому саме і цей суфікс, і слово височина і буде мати відмінне значення від трьох, трьох слів, які залишились – бадилина, стеблина та соломина. Тобто правильна відповідь – варіант В. Завдання десяте. Лексичну помилку допущено в рядку. Відхилити пропозицію, давно знати друг друга, заповзято співпрацювати та довгострокове планування. Ну, звичайно, коли прочитали рядочок Б, давно знати друг друга, розуміємо, що це є калька з російської мови, давно знати один одного. І це буде правильний варіант. Саме в ньому допущено лексичну помилку, тобто літера Б. Ось ми з вами і розглянули перші десять завдань із демонстраційного варіанту Н М Т з української мови. Далі буде.